Друзі, а перед переглядом я попрошу вас поставити лайк і підписатися, щоб і надалі залишатися в курсі свіжих новин боксу. Тепер цей канал мій основний, і усі, хто був підписаний на мій перший канал Fight Club сім, пропоную вам перейти і дивитися відео саме тут. Це для мене дуже важливо. Дякую за підтримку. Промоутер Едді Хірн з Matchroom Boxing в інтерв'ю I F L T V порозмірковував про повернення в ринг колишнього гегемона надважкої ваги британця Ентоні Джошуа. тридцятип'ятирічний здоровань у вересні намагався увійти до легендарного списку триразових чемпіонів світу, але поступився нокаутом володарю пояса I B F співвітчизнику Даніелю Дюбуа. Ей Джей спершу сильно хотів домовитися про негайний реванш, але потім послухав Хірна і взяв паузу. Що далі, розповідає бос Matchroom. Для нас зараз існує тільки два бої. Це реванш із Дюбуа і Тайсон Ф'юрі. Ей Джей хотів би зробити ще одну спробу стати чемпіоном. Але з іншого боку, зараз хороший момент для бою з Ф'юрі. Можливо, зараз він не такий монструозний, як це було раніше, але це все одно найбільший бій у боксі. Давайте назвіть мені, який бій більше за цей, такого не існує. Спершу потрібно почекати, щоб пил влягся, а потім усе залежатиме від мене, Френка Ворена і бійців. Зараз навряд чи Ф'юрі хоче думати про бій з Джошуа. Він розчарований, нехай проведе час із сім'єю. Але, як на мене, у нього немає альтернативного варіанту. Якщо у Джошуа є Дюбуа, то у Ф'юрі тільки одне ім'я. Ну ж бо назвіть мені якийсь інший варіант для нього. Трилогія з Усиком, немає потреб у третьому бою, немає попиту. І Туркі Аля Шейх явно не збирається розглядати такий варіант. Ми всі знаємо, що таке Ф'юрі проти Джошуа. Це щось монструозне. Так, зараз не час говорити про цей поєдинок, але я вірю, що в цьому питанні переможе здоровий глузд. Але якщо у нас вийде, тоді ви побачите реванш із Дюбуа. Якщо він, ясна річ, спершу пройде в лютому Джозефа Паркера, сказав Хірн. Один із синів легенди боксу, філіппінця Менні Пак'яо, Менні Пак'яо-молодший, незабаром має дебютувати на професійному рингу. Юнак тренується в залі Фредді Роуча Wild Card під керівництвом Марвіна Сомодіо, який поділився обережною думкою про перспективи підопічного. Менні молодший просто тренується щодня, як і інші мої професійні бійці. Ми сподіваємося незабаром влаштувати йому бій, але головне щодня вдосконалювати його в залі, зазначив Самодіо. У майбутньому він планує стати професіоналом, і це станеться, щойно я побачу, що він готовий. План полягає в тому, щоб він став професійним боксером, але ніколи не знаєш напевно. У нього все виходить, зазначив тренер. У нього дуже хороша робоча етика. Він щодня в залі і ніколи не скаржиться. Ми спарингуємо з бійцями світового класу, і в нього добре виходить. Я вірю, що в нього все вийде, але тільки час покаже, підсумував Самодіо. Додамо, що сам сорокашестирічний Пак'яо все ще збирається повернутися на ринг і навіть вимагає титульник.
Китайський ветеран надважкого дивізіону Джан Чжилей оцінив свого майбутнього молодого опонента з Німеччини Агіта Кабаєла та розповів, на що він робить ставку у майбутньому поєдинку проти цього досі непереможеного бійця. Він молодий, розумний і голодний. Хлопець намагається стати одним із найвидатніших. Якщо судити з останнього бою проти Санчеса, то він зробив усе дійсно дуже добре. Але, на жаль, для нього я не Френк Санчес. Важко передбачити, що станеться. Я не можу дивитися повз Агіта Кабаєла, тому що без цієї перемоги не може бути і мови про титул. Тому зараз мій фокус повністю на майбутньому поєдинку, розповідає Джан. Я завжди був зайнятий тим, щоб відточувати свої інструменти і підготовуватися до будь-якої можливої ситуації, яка може статися на рингу. Ми з командою старанно працюємо, включно з тренером з фізичної підготовки. Тому я збираюся бути найкращою версією себе. Усі думають, що моя витривалість відстій, тому намагаються затягнути мене в пізні раунди. Ось чому мені доводиться робити все, щоб підняти свою витривалість, і для цього потрібно багато зусиль. Я намагаюся не робити ставку на силу в цьому тренувальному таборі. Зараз я намагаюся бути більш майстерним бійцем у плані майстерності, сказав Чжилей. Також китайський велетень оцінив шанси володаря титулу ай бі еф його ваговій категорії британця Даніеля Дюбуа взяти реванш у об'єднаного чемпіона Олександра Усика і можливість власного бою з суперзірковим українцем. Думаю, що останній рік або два були дуже плідні для Дюбуа. Він домігся великого прогресу, але я сумніваюся, що цей хлопець зможе ефективно битися проти Усика в реванші. Щодо Олександра, то він зробив достатньо, щоб обирати собі суперників. І я буду дуже радий, якщо чемпіон зверне на мене увагу. Я думаю, що це його вибір. Він об'єднав обидва дивізіони. У першій важкій вазі він був непереможний. У надважкому дивізіоні він домінував над усіма. Тепер він має зробити свій власний вибір. У нього є право і причини робити все, що він хоче. Якщо Усик захоче і буде інтерес в організації нашого поєдинку, я втручуся, сказав Чжилей. В продовженні теми. Британський промоутер Едді Хірн і взагалі вважає, що об'єднаний чемпіон світу в суперважкій вазі Олександр Усик може поборотися з володарем титулу ай бі еф у першому важкому дивізіоні Джеєм Опетаєю. Що буде робити Усик зараз? Єдиний бій, який я бачу, мені подобається поєдинок Джея Опетаї проти Усика. Я вважаю, що це дуже гарне зіткнення стилів, але Джею потрібно заслужити цей бій. Йому необхідно перемогти наступного тижня, а потім, ймовірно, Джею доведеться провести уніфікацію з Гільберто Раміресом. Потім, коли Опетая підніметься вище, він буде здатний змагатися в плані ваги. Це відмінний бій, але Джею потрібно продовжувати створювати свій профайл. Однак я не бачу багато боїв для Усика, які щиро б мене розбурхували. Він домігся всього, сказав Хірн в інтерв'ю ютуб-каналу еф ел ті ві.
Ну і на завершення. В свою чергу Егіс Клімас, менеджер чемпіона світу за версіями W B A, W B O і W B C у надважкій вазі Олександра Усика, вірить, що до кінця наступного року його клієнт знову стане абсолютним чемпіоном світу. Портал I F L T V запитав у своїх передплатників у мережі X, чи залишиться Усик непереможеним наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Клімас у відповідь висловив думку, що Олександр не тільки збереже ідеальний послужний список, а й знову об'єднає всі титули. Швидше за все, він знову стане абсолютним чемпіоном, написав Клімас на своїй сторінці в X. Нагадаємо, що в травні цього року Усик став абсолютним чемпіоном світу, перемігши роздільним рішенням суддів Тайсона Ф'юрі. Однак потім Олександр залишив свій титул I B F Даніелю Дюбуа, щоб провести реванш з Ф'юрі замість обов'язкового захисту з ним. У двадцять першого грудня у повторному бою українець переміг британця одноголосним рішенням. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео, адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.